Уяви, що замість шуму та метушні дня ти засинаєш під спокійні розповіді про загадковий і безмежний Всесвіт. Наш канал створений саме для цього, щоб допомогти тобі розслабитися, відпустити тривоги та заснути легко і спокійно, слухаючи про космос. Тут ти знайдеш лекції, у яких поєднані наука і гармонія. Ми говоримо про зорі, планети, галактики, чорні діри та дивовижні явища космосу спокійним, повільним голосом, що заспокоює та допомагає засинати. Це не суха наука, а розповіді, які відкривають перед тобою величний Всесвіт у зручному та легкому форматі. Кожна наша лекція – це подорож у світ таємниць і відкриттів. Ти дізнаєшся, як народжуються зорі, як утворюються галактики, що приховують чорні діри та які гіпотези існують про майбутнє Всесвіту. Ми розповідаємо про це спокійно та зрозуміло, щоб ти міг закрити очі, уявити неймовірні картини космосу і зануритися у стан глибокого відпочинку. Сучасний світ перенасичений інформацією. Ввечері мозок часто не може зупинитися, і сон стає важким. Наші лекції допомагають уповільнити думки, зняти напруження та налаштуватися на спокій. Спокійний голос і ритмічна розповідь створюють особливу атмосферу, у якій ти відчуваєш безпеку та гармонію. Просто увімкни одну з наших лекцій перед сном. Ляж зручно, заплющ очі та відпусти турботи. Космос сам поведе тебе своєю дорогою через зоряні системи, безкраї галактики та таємниці Всесвіту. Підпишись на канал, щоб завжди мати під рукою нові лекції для сну та відпочинку. Дозволь собі поринути у спокій та тишу, досліджуючи космос разом з нами. Всесвіт чекає на тебе.